Троє поросят Жили якось троє поросят. Братики були схожі один на одного і звали їх майже однаково. Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і нафнаф. -наф. Уже осінь, сказав братикам Нафнаф. -наф, Збудуємо дім, а то замерзнемо. Та поросятам подобалось гратися і веселитися. А Нафнаф -наф не марнував часу і будував дім із цегли. Коли стало зовсім холодно, Ніф-Ніф швиденько побудував хатину із соломи. Нуф-Нуф змайстрував будиночок із гілок, мовляв, швидко і гарно. А Наф-Наф будував собі дім із цегли, міцні двері із засувом надійно захищали його. Навіщо тобі такий будинок? Від кого ховатися? сміялися поросята. І раптом вони побачили серед дерев вовка. Він давно спостерігав братів, перелякались поросята і чим дуж побігли в свої домівки. Ніф-Ніф ускочив у свою солом'яну хатку і зачинив двері. Ану, відчиняй! закричав вовк. Та як дунув, хатка й розвалилася. Недовго простояв і нуф-нуфів будинок із гілок. Брати ледве добігли до будинку наф-нафа. А той, як тільки вони заскочили, Швидесенько зачинив двері на засув, його будинок вовкові не зламати. Вовк стукав, підвивав, дув щосили, та будиночок стояв. Тоді він вирішив дістатися до поросят через демар. Та коли вовк ліз у трубу, нафнав швиденько зняв кришку з казана, що стояв на вогнищі, і вовк звалився в окріп. Вовк миттю вискочив через демар. Більше він до поросят. І не наближався.